Допомогти пережити втрату. В Івано-Франківську запрацювала школа супергероїв для дітей загиблих військовослужбовців. Її мета – забезпечити підліткам цікаві літні канікули та розвинути у них лідерські якості. Побувала на одному з занять і наша Ольга Бабенко.
Так виглядає одне з занять для дітей загиблих військових. Школу супергероїв заснували на базі ветеранського простору, який працює в Івано-Франківську.
Ми обговорювали ініціативу, що було б непогано для діток загиблих захисників зробити щось як літній табір. Причому ми отримували запит на це, а що у вас таке є для дітей, чим би їх влітку зайняти. І це переросло в, з табору, це переросло в школу, якби таку школу лідерства за своєю суттю. І ми захотіли, щоб саме цим діткам ці навички саме допомогли в майбутньому.
Заняття тут проводять для підлітків, які втратили на війні своїх рідних. Серед них і Вероніка. Дівчина каже, прийшла сюди, аби з користю провести літні канікули.
Це, по-перше, комунікація іменно з людьми мого віку, познайомитися з новими людьми, з ними поспілкуватися, дізнатися про їхнє життя, трохи розповісти про своє і займатися тими справами, які нам намагаються зробити тут. Найбільше мені подобається, коли ми відвідуємо якісь заклади чи заходи, або до нас хтось приходить і розповідає про свої діяльності.
Зустрічі з відомими людьми, екскурсії, майстер-класи – це лише найменша частина активностей, які тут організовують для підлітків. Головна мета, каже Олена Дудзенко, – відволікти їх від особистої втрати.
Основний запит дітей був, щоб це було в веселій формі. Це, по-перше, розвиток комунікативних навичок, це розвиток лідерських навичок, якостей і це ем, така медіаграмотність в плані того, що як працює медіа, як працює міська влада, як працюють такі органи управління, судова, судова система. Тобто це е, така комплексна, така комплексна школа, яка допомагає розвинути себе, розвинути своє уявлення про е, місто, в якому ти живеш.
Нині у школі супергероїв займаються вісім підлітків. Проте у вересні стартує новий набір. Організатори уже прогнозують, кількість охочих доєднатися до їхньої ініціативи буде значно більшою.